Потрібні біонічні протези рук. Черкащанин Антон Іванців, не маючи жодного воєнного досвіду, став на захист нашої країни у лютому 22-го року, боронив Луганщину і Донеччину.
Його поранення було ледь не смертельним, а російська міна лишила Антона без ноги і руки. Іншу ногу згодом лікарям довелося ампутувати через турнікетний синдром. Антон готується до інноваційного протезування. Попереду ще кілька операцій, а поки займається спортом. Яким Дар'я Цисарук побувала на тренуванні героя.
Він повільно занурюється у воду і ще кілька хвилин звикає до її прохолоди. Антон тут вчиться плавати заново і вже долає на спині цілий кілометр. Антон у басейні плаває аж тричі на тиждень, і для нього це лише один з видів фізичної реабілітації. Бо іще він тренується у залі
Підготовка до ходьби по сходинках.
і робить свої перші кроки на протезі.
Це чудові відчуття, <laughs> ви не повірите.
Це усе заради його найбільшої мрії.
Хочеться це приготувати їсти і по самому поїсти. Самому одягнутися, хочеться самому сходити до душу. Це дуже важливо. Це такі битові речі, які з людьми з великими ушкодженнями, пораненнями, це просто розкош.
2 роки тому Антон працював менеджером з продажів у рідних Черкасах. До Великої війни готувався, дружину попереджав. Раптом почнеться, осторонь не залишиться. Слова дотримався. Щоправда, тоді, у лютому 22-го, він простояв 10 годин у черзі до військкомату, але на фронт через брак досвіду не відправили. Натомість узяли до тероборони.
Дуже важливо захищати свою країну, тому що це твоя країна, і тобі тут жити, і нема нічого важливіше, ніж свобода, твоя родина.
Після кількох місяців служби його перекидають на Луганщину, а звідти боронити Бахмут. Місто вже лежало у руїнах. Росіяни щосекунди відчайдушно гатили по ньому з усього арсеналу зброї. І саме від випущеної ними міни Антон ледь не загинув.
Я чув шорох, і шорох, я розумів, що це вже моя міна, це вже вона в мене летить. Зразу відірвало ногу, ліву руку, а праву руку мені вже ампутували в Мечникова.
Тамтешні лікарі намагалися врятувати йому життя, а шансів на це було мало. Давати бодай якісь прогнози не наважувався ніхто.
Я потім настояв на лікаря, щоб він відкинув одіяло, щоб я подивився на себе. Щось треба буде робити з цим.
У Антона висока ампутація правої руки. Кріпити протез просто нікуди. Раніше такі тяжкі випадки для пацієнтів були ледь не вироком. А отже, і шансів повернутися до життя повноцінного – мінімум. Але зараз сучасні інновації роблять крок уперед.
Ця технологія, вона не дасть повної свободи, але вона дасть приближення до нормального керування протезом.
Новий метод зветься остеоінтеграція. Його автор – шведський професор Рікард Бронемарк. Щоби людина могла робити усе, як і до поранення, частину протезу імплантують просто у кістку. Антону такі операції вже зробили на правій руці та лівій нозі. Щоби він міг біонічною рукою ворушити, трохи нижче плеча тренер Олександр чіпляє спеціальну пов'язку із датчиками там, де ще залишилися активні м'язи. Управляти нею Антон іще вчиться, і це щоденна титанічна праця.
Для того, щоб ними користуватися, треба гарно розпрацьовані м'язи. І причому, щоб кожен м'яз працював керовано.
Гартує він і тіло. І не тільки у реабілітаційному центрі, а, приміром, як сьогодні, у воді. Це треба, щоб підготуватися до подальших операцій. Їх буде ще кілька.
Без там руки чи без ноги це зовсім інші відчуття, і треба якось зорієнтуватися в воді, щоб просто як мінімум не потонути.
Сума на протез колосальна і для родини непідйомна. Треба іще 4 мільйони гривень. Нині ж на банці усього 50 тисяч. Дар'я Цисарук, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.